Трясця!
Тетяно, ти що, лаєшся?
Українська лайка – це не матюк. Красне слівце, Наталю, це частина нашої культури, яка має історичне коріння. І про це ми сьогодні поговоримо. Ще за часів козацтва, наздоганяючи свого ворога, не горлали «Добродію, зупинись!», а казали: «Шайтан проклятий, куди ти йдеш?»
Наш фольклор та література багаті на міцне слівце. Навіть Тарас Григорович Шевченко використовував ці слова.
Наталю, а пам'ятаєш повість «Кайдашева сім'я» Нечуя Левицького? Скільки там рясного лихослів'я? Те, що лайка пішла від московитів, цілковита брехня. В арсеналі українців завжди було міцне слівце. І не одне, не два, а цілий список на всі випадки життя.
Українська та російська нецензурщина йшли різними дорогами.
У нашого сусіда все зводиться до страшного матюччя, до статевого акту і розмов про геніталії. А наше міцне слівце є кумедним, незлосливим і таким колоритним. А щоб тобі пір'я в роті поросло? А щоб ти здоровенький був?
А щоб тобі курка на ногу наступила?
А щоб ти скис? Дурний, як ціп.
Сто чортів тобі в печінку. Дідько лисого.
Цур тебе!
А що це таке?
Цуром називали давнє слов'янське божество, яке охороняло земельні межі. Часто на межах забивали дерев'яні стовпчики, на яких був зображений цур. Ці місця слов'яни вважали священними. Тоді з'явилося слово «цуратися» – обходити священне місце. Вислів «цур йому, цур тебе» виражав побажання кари цура за поганий вчинок. Цур йому і віддячить. У сучасній українській мові цей вислів означає незадоволення чимось, бажання позбутися когось.
Тетяно, чи корисно вживати міцне слівце?
Це негарно і не має ніякого позитиву. Але є проблема. Люди часто почали використовувати лайки для зв'язки слів, але це не є багатством нашої мови.
А деякі слова можуть сильно ранити.
Тому користуємося колоритним слівцем вчасно.
Спілкуйтесь з солов'їною.
І все буде Україна!